Я бережанка, але я перед Бережанами, село Рогачин, народилася там. А живу вже двадцять років в Бережанах. Для мене дуже важлива дата. Я згадую тих солдатів, які загинули, як вони боролися за Україну, так як ми зараз сьогодні боремося за Україну проти Росії. Багато гостей поприїжджало, всіх знайомих. Вони зближуються одні з одним, ми зустрічаємося, радіємо одне одному. Дуже єднає. Побільше таких свят.
Святкування сторіччя боїв за гору Лисоня на Бережанщині розпочалося ще з п'ятниці другого вересня. У місті провели чимало заходів, присвячених цій події. З Тернополя курсував спеціальний потяг українських звитяг, який привозив охочих тернополян подивитися на дійство. Людей зібралося чимало. Хтось у вишиванках, інші у військовому. Були й такі, що одягли військовий одяг українських січових стрільців та російських військ часів Першої світової війни. Адже одною із подій на горі стала реконструкція бою за Лисоню. Подивитися на освячення каплички з нагоди першого мілітарного комплексу січових стрільців, послухати молебень за Україну та найголовніше згадати свого батька та історії, що він розказував, разом із синами приїхала на Лисоню пані Надія Островська, дочка січового стрільця. Попри те, що пані Надії скоро виповниться дев'яносто один рік, вона добре пам'ятає трагічну історію, що спіткала її батька.
Він був тут поранений на Лисоні, попав в полон в Ялуторовську, свій полон він проводив в Сибірі. То він казав не раз, ну біда там була, знаєте, втікали як могли. Але тато вернувся, вернувся, працював з мамою, аж три, в якому то році, перші совєти ті, як то кажуть, тридцять дев'ятому, то сороковий вже навіть був рік, тата мого арештували совєтська влада за те, що він був січовим стрільцем. І його вислали в тюрму в Дніпропетровськ. І там він помер.
Любослав та Ігор – внуки січового стрільця Максима Островського. Розповідають, дідусь помер, коли йому було сорок дев'ять. Був інтелігентом, знав кілька мов. Понад усе любив Україну, вважав себе патріотом рідної землі.
І він відсидів десять місяців і одинадцять днів.
З десяти років, всього-навсього.
Так.
Здоровий, здоровий мужчина, інтелігент.
Мама зі своєю сестрою і рідним братом відкривали цей, цей пам'ятник, знімали якесь полотнище.
З нагоди свята на Лисоні провели чимало робіт, відновили капличку, стрілецький цвинтар та виготовили ювілейну монету. Дехто з відвідувачів переконаний, святкування сторіччя боїв за гору Лисоня – це привід не тільки згадати наше минуле, а й шанс навчитися берегти майбутнє.
Для мене дуже приємно було, що справа Івана Гавдиди, людина, яка починала таборування тут, на Лисоні, нарешті отримує не тільки символічне, а справді державницьке, справді патріотичне і дуже християнський вимір. Тому що не розуміти, що сто років сталося тут, не зрозумієш на двадцять п'ятий рік самостійності і незалежності, звідки взялися герої сучасні.
Українська повстанська армія. А ви знаєте, так само, як вони прийшли добровольцями, так само і ці хлопці Української повстанської армії були добровольцями. Їх ніхто не мобілізував. Вони самі йшли по поклику серця і боролися, і довгі роки боролися. Е, то диво дивуєшся, що большевики знищували всі підпільні організації, всі повстанські рухи за два-три роки. В той час, як з українською повстанською армією вони воювали понад десять років.
Те, що тут величезна кількість людей, мені здається, є черговим підтвердженням того, що Україна сьогодні не байдужа нікому. І якраз фестиваль – це є мілітарний фестиваль, і тому ця тема мілітарна, вона є дуже важлива. І сьогодні українці готові і хочуть підтримувати українське військо.
Найважливіше, що ми сьогодні від сьогоднішнього дня започатковуємо добру традицію, що е, курсанти військових ліцеїв і коледжів Тернопільської області будуть приймати тут присягу.
Святкування на Лисоні продовжилось до пізнього вечора. Охочі мали змогу побачити фотовиставку, відвідати літературну частину, де виступали українські письменники брати Капранові та Василь Шкляр. А також мали можливість послухати пісенні історії українських звитяг від патріотичних українських гуртів.